По сюжету рано чи пізно ви потрапите в ось цю кімнату відпочинку на базу, скажімо так, да? Точно не пропустите цього білого кота. Дивіться, сюжет, квест, перепрошую, називається «Запустити трамвай», а саме увімкнути другий генератор. Отже, побігли до цього білого кота. Я вже шлях розчистив, покажу лише трупи. Носіть з собою завжди пістолет, дробовик, також болторіз. Ось тут він нам і пригодиться. Тут нудно вам не буде точно, гарантую. Ха-ха. Далі нам потрібно ось сюди, цей кіоск. Ага, потрібно подати живлення. Ну, давайте вже зробимо, при вас все зробимо. Є. Заходимо в цей кіоск, розбиваємо дошки і йдемо до білого кота.
I will see you at the terminal.
Він дасть нам ключа.
This is a very generous gift. Thank you.
Ключ від магазину іграшок. Відчиняємо ці двері і біжимо до магазину іграшок. Я тут пришвидшу. Ось і ми біля магазину іграшок. Відчиняємо ці двері тим ключом, що нам дав кіт. Ось тут, бачите, полеглий мандрівник і біля нього буде лежати арбалет. Вже є тут набої до арбалета. Арбалетний болт називається. Набої для арбалета. Катсцена отримання самої зброї арбалета я десь загубив, тому вибачайте. Але тут буде арбалет, точно вам кажу.